Отже, займаюся знову ремонтом. Є ось такий ліхтарик, це якась AUDI. Не знаю, де тут верх, де низ. Яка тут проблема? Тут постійно габарити трішечки запотівають. Не знаю, чи на камеру буде видно. Але можете бачити, що діодики такі трішечки темні всередині. Ось так виглядає новий, а це старенький. Зараз подивимося під мікроскопом. Отже, бачимо, який він біленький, кристалик чистий. Це вже замінений. А ось так виглядає той, який тут встановлений. Бачите, є темненький ось тут, ось тут. Давайте подивимося на інші. Цей взагалі практично весь темний. Отже, бачите, наскільки жахливо вони виглядають. Мало того, що є проблема, що, наприклад, ну, якщо мокрий, то так. Але габаритні вогні можуть вигорати і не працювати. Так ще й від якогось конденсату, чи що це сталося з ними, я не розумію. Тому що крайні діодики були реально так якби трішечки мокрі, а вся остальна плата виглядала нормально, але діодики постраждали. Також ось ця плата мала тут трішечки окисли. Ну, в принципі, я думаю, що був конденсат, е, так як потьоків не видно, значить не дуже сильно заливало даний ліхтарик. Але все одно результат ось такий. Тепер потрібно це все замінювати. Власне, чим і займаюся.